Протирадонові заходи нині проводять у Червоновершській школі Компаніївського району. Там під час кількох перевірок вмісту радону в приміщеннях виявили перевищення допустимого рівня у кілька десятків разів. Це негативно впливає на здоров'я дітей, які в навчальному закладі проводять тривалий час. Тому за допомогою небайдужих селян та фермерів зібрали сімдесят п'ять тисяч гривень. За ці кошти придбали десять ось таких вентиляторів. Їх нині встановлюють у всіх класах та спортивному залі. Ще тридцять тисяч гривень школі не вистачає для придбання лінолеуму, який стане додатковим захистом від радону.
Зараз це дуже великі кошти, це до ста тисяч у них, ну, викинули ви на, на це все, але ви вже бачите, що витяжки стоять, ще е, підлога буде застелена лінолеумом, і до першого вересня школа, я думаю, буде готова. Ми від цього радону вже не будемо залежні.
Був клич зробити все для дітей, для того, щоб діти дихали свіжим повітрям. Та саме ми звернулися до фермерів, до одноосібників, до жителів села і, скажімо, кожен відкликнувся на цей клич і хто скільки міг і скільки дав коштів для того, щоб зробити оце.